І коли тобі кажуть, що ти чогось не можеш, коли тобі кажуть, що ще не час, коли тобі не те, що кажуть, радять, от коли оці всі роти радять, ти маєш зрозуміти одну штуку, що ти до цього не маєш ніякого, бляха, відношення. Ти маєш відношення лише до того, що в тебе всередині. Якщо всередині руйнування, біль, страх, зайві думки, це все значить, що ти фокус направила не туди. Енергія направлена не туди. Абсолютно. Коли ми щось терпимо, це теж сюди відноситься. Коли ми довгий час щось в собі тримаємо, якісь, наприклад, думки, якусь злість, сум, апатію і стрес, це теж все сюди відноситься, тому що тоді в нас уже все. Може якась і болячка з'явиться, до речі. От психосоматика тісно пов'язана з нашими реакціями.